Доброго ранку, шановні одинадцятикласники. Я сьогодні хочу з вами поговорити про... Продовжуємо вивчати, звичайно, електричне поле, електричний струм. І хочу з вами проговорити про деякі аспекти вимірювання різних величин і характеристик електричного струму, а таких як сила струму і вольтметр. Ну, дивіться, ось у мене міліамперметр. А якщо я візьму в наш кабінет випрямляч, отой на чотири вольта наш звичайний, який ми використовували в восьмому класі, і спробую ним виміряти струму в мережі, зібравши електричне коло, оцей міліамперметр його заб'є стрілочкою, він ще й зламається. Чому? Дивіться, максимальний показ п'ять міліампер. Тобто п'ять тисячних ампера. А тут у нас, ну, приблизно один ампер, а може і більше. Тобто я не можу виміряти міліамперметром, просто так от взяти і виміряти. Точно так само, дивіться, тут шість вольт, а тут двісті двадцять вольт. А на випрямлячі, наприклад, на отому моєму шкільному, шкільному, на нашому, дев'ять вольт. Тобто, якщо я підключу оцей вольтметр шкільний, демонстраційний, лабораторний шість вольт, а там діти дев'ять, він не покаже. Знову стрілочка туди ось вона заб'ється і буде, зламається цей прилад. А чи можна зробити щось, щоб вийти з цієї ситуації? Діти, можна. Тому тема нашого сьогоднішнього заняття з вами, ви запишіть дев'ятнадцяте нуль дев'яте, і тема буде шунти, цікаве слово шунт, шунти та додаткові опори. Додаткові опори. А тепер, перш ніж я перейду з вами до наукового сприйняття цього матеріалу, я вам скажу просто з практики. Ось у вас амперметр чи міліамперметр. Для того, щоб виміряти струму, треба силу струму. Взяти просто дротинку. Ну, ця дротинка, я вам зараз научу розраховувати, який же ж опір цієї дротинки. Але достатньо отак паралельно до цього міліамперметра, паралельно вімкнути дротинку, і він почне вимірювати струм. Його межі вимірювання чомусь збільшуються. Але треба знати опір цієї дротинки, і треба ж знати, що ж воно показує. Тобто воно вже ж не буде показувати п'ять міліампер. Щось зміниться, діти. Воно буде показувати один ампер. Його треба вміти інтерпретувати. Так от, діти, дивіться, я хочу вам сказати, що якщо ви оцю дротинку паралельно включили, вімкнули до того прилада, яким треба зміряти, виміряти більшу величину, ніж він розрахований, для амперметра це шунт.
А якщо вам треба збільшити межі вимірювання вольтметра, треба до цього вольтметра вімкнути додатковий опір. Ну, тобто взяти і до нього ще вімкнути якийсь опір. Ну, для цього, діти, використовується у мене з вами в кабінеті фізики є ось такий магазин опорів. Якщо все буде добре і ми переможемо, і я вас зустріну на очне навчання, то в кінці року фізичний практикум ми зробимо якраз по розрахунку шунтів і додаткових опорів. Тобто цей прилад, де можна за допомогою цих ручок набирати ось десять тисяч ом, ось тисячі ом, сотні ом, десятки ом, оми і десяті оми. Тобто я будь-який опір можу набрати. Він підключається до цього вольтметра послідовно. Тоді цим вольтметром можна вимірювати досить великі значення напруги. А тепер, діти, дивіться. Мені потрібно, щоб ви у себе в зошиті взяли, провели ось таку лінію посерединці. Тут написали шунт. Тут написали додатковий опір. Я скорочено, діти, пишу. І мені обов'язково потрібно намалювати, діти, ось таку схему. Це наш амперметр, ось його опір R амперметра. І ми паралельно до цього амперметра взяли і вімкнули оту дротинку, або ми називаємо R шунта, тобто опір. Паралельно. От дивіться, діти, що трапилося. Отут буде сила струму, яка йде на амперметр. Отут пішла сила струму і на цей наш опір, тобто на шунт. І ось тут вийшла вже сила струму І. Ось така розподіл. Ну, ви розумієте, що при паралельному з'єднанні І дорівнює І А амперметра плюс сила струму шунта. Ми це знаємо з вами. Звідси дуже легко знаходиться опір шунта дорівнює. Треба опір амперметра поділити N мінус один. Ви можете мене спитати, діти, як шукати N? Ну, дивіться, я вам хочу сказати, що І, оця сила струму, дорівнює N помножити на І амперметра. Звідси N дорівнює І поділити на І А. Ось, будь ласка, ця формула для пошуків N, а ось, діти, формула для розрахунків опору шунта. Я вас прошу це переписати і запам'ятати.
Якщо ми з вами подивимося на те, як мені потрібно, ну, наприклад, тут якийсь опір у нас ось є, тут у нас ось був е, з вами вольтметр, ось так, ми обов'язково до цього вольтметра послідовно по- повинні підключити додатковий опір. Тобто оце буде У вольтметра, оце буде У додаткового опору, оце буде опір вольтметра, діти, це опір додатковий, той, який я вам тільки що написав. Ну і очевидно, ви знаєте, що при послідовному з'єднанні У дорівнює У вольтметра плюс У додаткового опору. Ну і відповідно, діти, що нам, як нам треба розрахувати опір. R додаткове дорівнює R вольтметра N мінус один. Знову нам треба знати оцей коефіцієнт N. Ну, ви вже зрозуміли, треба У поділити на У вольтметра. Ось, діти, так. Я хочу вам сказати, що це дуже важливо для практиків, для тих людей, які займаються електротехнічними і різними роботами. Ну і так самому цікаво. Я хочу вам сказати і показати, дивіться, ось на нашому вольтметрі написано R вольтметра дев'ятсот Ом. А на нашому міліамперметру написано приблизно вісім Ом. Тобто воно, діти, оці значення R вольтметра і R амперметра для конкретного прилада, вони, діти, написані на самому приладі. Я вас дуже попрошу, вам необхідно буде сьогодні параграф другий, ну ми послідовне і паралельне з'єднання з вами робили. Так от, параграф другий, починаючи із сторінки одинадцять, на сторінці одинадцять є табличка, яка, в принципі, намальована у нас на дошці. Але, діти, це не саме головне. Саме головне це те, що перше, на сторінці, діти, дванадцять, на сторінці дванадцять є приклад розв'язування задач. Приклад. От я вам рекомендую, особливо ті діти, які планують здавати З Н О з фізики, взяти не на оцінку, звичайно, а цей приклад собі переписати в зошит. Це обов'язково для тих дітей, хто здає З Н О. Всім іншим треба просто подивитися. Тепер, діти, я це все стираю і згадаю. Я сподіваюся, ви зупините відео наше і перепишете, намалюєте. В принципі, в крайньому випадку на сторінці одинадцять воно все, діти, є. І я хочу згадати, як розв'язуються деякі задачі. І от, тому що ви, діти, зрозуміли, що на наступний урок ми з вами спробуємо ці задачі ось такого плану, як я зараз вам покажу, порозв'язувати.
От давайте ми уявимо, що у нас з вами є ось якесь ось таке коло електричне, яке складається із опорів, із резисторів R, в яких опір. Тобто ми в загальному випадку будемо це розв'язувати. R, ось так воно пішло. Ще один опір R. Тепер, діти, ось тут опір, також R. Ось тут вони з'єднані, діти. Ось тут опір, також R. І ось тут опір R. Ось таке електричне коло. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну давайте. Ну хай так і буде, хай так і буде. От я хочу знайти загальний опір даного кола. Що ми з вами повинні робити? Я вам вже це розповідав і рекомендую це продовжити. Дивіться, я для себе це роблю. Ну, відповідно, і для вас. Може, воно і не так. Ну, мені так зручно. А якщо так зручно і виходить, то давайте скористаємося. Дивіться, я оцю частину кола візьму отак ось відділю. Тобто уявимо, що її нема. От нема цієї частини. У мене два провідника, два опори. R і ще один R. А як вони з'єднані, діти? Послідовно. То який їх загальний опір буде? Дивіться, пишу R плюс R і дорівнює два R. Прекрасно. Тепер я можу, дивіться, оце стерти. Мені легко. Ви уважно, діти, дивіться. І дома, будь ласка, разом зі мною ці побудови зробіть. Дивіться, тепер я маю уже електричне коло. Отаке. Тільки тут уже два R. Що я роблю далі? Діти, а тепер дивіться, я знову беру, оце закриваю, наче в мене його нема. І дивлюся на оці два опори. А як вони з'єднані? Діти, а вони з'єднані паралельно. А при паралельному опорі який буде загальний опір? R помножити на два R, а тут R додати два R. І цей опір буде два R в квадраті на три R, і буде він дві третіх R. Це друга. Тобто я тепер спокійно оці два стираю, вони нам не потрібні. І домальовую ось тут послідовно один, який у нас вийшов, але він уже буде дві третіх R.
Тепер знову дивлюсь. Ой-ой-ой, нащо воно мені? Не треба. Отділю я його, діти, отак. Як вони з'єднані? Послідовно. Який буде опір? R плюс дві третіх R. Ну ясно, п'ять третіх R буде, бо спільний знаменник три, тобто буде п'ять третіх R. Я можу ці два стерти і намалювати рівносильну, рівно, рівносильну схему. Тут я R допишу. Тільки тепер отак воно буде, діти, паралельно п'ять третіх R. Дивіться, знову відділяю. Паралельно вони з'єднані. Шукаю опір двох паралельно з'єднаних резисторів. R плюс п'ять третіх R дорівнює. Тут буде п'ять R в квадраті на три. Спільний знаменник, діти, буде три. Тут буде вісім R на три. Тобто буде, діти, п'ять восьмих R. І от я це стираю і заміняю рівносильною схемою. Тобто в мене тепер виходить три опори, які з'єднані послідовно п'ять восьмих R. І от остання операція. Для того, щоб знайти R загальне, нам необхідно R додати п'ять восьмих R і додати R. Буде два R плюс п'ять восьмих R. Спільний знаменник вісім буде шістнадцять, буде двадцять один восьмих R. Оце, діти, і є відповідь. Ось такі схеми ми з вами розв'язували. Ми їх називали розрахунок опорів при змішаному з'єднанні. Діти, я вас дуже попрошу, повторіть все те, що ми о, тільки що вивчили, про шунт, про додатковий опір на сторінці одинадцять. Для тих дітей, хто буде здавати З Н О, обов'язково переписати задачу на сторінки дванадцять і розібрати її. Вона дуже-дуже подібна, діти, до тої задачі, яку розрахункової на змішане з'єднання, яке я тільки що вам розв'язував. Діти, будь ласка, підготуйтеся, завтра у нас, відповідно, буде невеличка робота. Ми з вами спробуємо порозраховувати опори отаких різних схем при мішаному з'єднанні і спробуємо знайти різні характеристики цих кіл. Тобто на сторінці дванадцять ви побачите, як шукаються сили струми і напруги, а як опір шукається, я вам тільки що показав. Все, всім здоров'я, всім перемоги, поважайте батьків і до побачення.